Вітаю, сьогодні буду грати в Door. І не плутайте з Doors. Так, це теж жахастик, але це інше. Ну що, відкриваємо двері і якийсь коридор. Добре, проходимо. Ой, яка страшна музика. І двері зачиняються. Стоп, тут якийсь напис. А! Я помер. Ой, що з камерою відбувається? Добре, відкриваємо двері і нічого, знову ці двері. Добре, дивно. Гаразд, заходжу в наступні, і знову те саме. І знову що? Це безкінечно. А якщо натиснути на кнопку R? О, допомогло. Але моїй камері ну дуже погано. Так, а далі у нас. Що це? Якась кімната? Це наче стіл. О, тут труп! Когось вбили. І на цьому ця локація закінчується. Добре, що у нас далі? Це просто тунель зі світлом в кінці. Гаразд, пішли. Я вже дуже близько, ну і логічно, що я до нього навіть не підійду. Ну, як я і казав, дякую за перегляд. Та по цій грі ще буде продовження, бо тут локацій ну дуже багато. Підпишись, ну а я тебе.